Доброго дня! Христос народився! В ефірі «Спортивна Галичина». Сьогодні ми розповімо вам про спортивні події, що відбувалися на Івано-Франківщині протягом останніх 7 днів. З вами Назар Павлів
та Іван Харук.
Уже традиційно перший місяць нового року не є багатим на спорт, але попри люті морози ми працюємо, аби ви щотижня отримали порцію свіжої інформації про наших спортсменів.
Але перед тим, як розпочати, нагадаємо, що інформаційними партнерами програми є інтернет-сайт Sportiv.ua, піар-агенція PR Energy та Головне управління у справах сім'ї, молоді та спорту облдержадміністрації.
Розпочнемо з баскетболу. Баскетболісти Говерли припинили свої виступи у Кубку Суперліги. У домашньому матчі відповіді супроти Одеси ведмеді вже вдруге поступилися морякам 82-86. Минулого тижня, нагадаємо, у першому матчі з одеситами наші земляки теж виявилися слабшими за суперників. А відтак, за підсумками двох матчів, до півфіналу проходять підопічні Олега Юшкіна. Говерла не виконала завдання керівництва і не змогла пройти до фіналу чотирьох розіграшу Кубка Суперліги. Після гостьової поразки і вдома ведмеді поступилися акулам, які були послаблені відсутністю Віллі Діна. Господарі ж змушені були грати без Еріка Колмена, і саме домінація високих гостей дозволила БК «Одеса» переламати хід зустрічі у другій половині матчу, коли підопічні Юшкіна забили 53 очки. Провальна третя чверть обумовила відсутність інтриги на останніх хвилинах, і підопічні Мурзіна навіть не змогли вийти на позитивний для себе рахунок, поступившись 82-86. Утім, першу половину зустрічі говерляни провели доволі пристойно. В один момент відновили навіть очкову різницю, проте ненадовго. Не обійшлося цього разу, як завжди, без неточних штрафних кидків у найвідповідальніші моменти. І вже ближче до кінця гравці зрозуміли, що в цьому випадку зробити нічого не вдасться, і одесити проходять далі. Саме, здається, з такими думками гравці і догравали матч. На післяматчевій прес-конференції наставник одеситів подякував вболівальникам, які приїхали до Івано-Франківська. За його словами, Говерла пристойна команда, проте його підопічні були сильнішими. Натомість Євген Мурзін черговий раз розповів про претензії до баскетболістів та про свій оптимістичний настрій перед 30 поєдинками, які завершилися зіграти до закінчення чемпіонату.
Мы знали, что игра будет очень-очень тяжелая. Предполагали, что Говерла будет играть большую часть времени агрессивно, агрессивную защиту, зонный личный прессинг по всей площадке. Мы к этому готовились. В принципе, хоть и допустили большое количество ошибок, 16, но Были, конечно, недочеты, но в принципе вот с этой вот жесткой опекой по всей площадке, я так думаю, что мы справились. Ну и, как сказал Джастин, очень приятно, что команда проявила именно командный дух в тот момент, когда у нас были тяжелые моменты. Ребята не сломались, поддержали один от друг друга, и, может быть, даже за счет вот этого вот духа, за счет сплоченности нам и удалось сегодня победить очень хорошую, солидную команду Говерла. Мы серьезно побеседовали в перерыве на эту тему, и ребята стали немножко по-другому относиться к работе на щитах.
Основная проблема, которая сегодня возникла у нас, это игра в защите. 53 очка за вторую половину, 26 и 27 очков пропустили. Отсюда весь результат. Когда мы играли в защите вторую четверть, хорошо показали и проблем никаких не было и со счетом, и с разрывом, и все. Перестали играть в защите. Очень много ошибок, и позиционные, тактические, технические. Вот. Может, это связано с ответственностью игры, с усталостью. Посмотрим, разберем. 86 очков пропустить – это очень много для нас. Мы довольно-таки неплохо играем в защите, но сегодня во второй половине не было игры в защите. Ни индивидуальной, ни командной игры в защите. Мы забили 82 очка. Для нас это нормальный показатель и процент для нас более-менее. Но играть от нападения – это не наш стиль. И сегодня в нападении Одесса оказалась сильнее. 50 трехочковых, хорошая результативность Кинга из-под кольца с хорошим процентом, проигранный подбор. Если вы посмотрите, самые результативные игроки у Одессы – это игроки большие. 25 очков Кинг забил и 15 очков Коршук забил. 40 очков, практически половина очков из-под кольца забили с хорошим процентом. Поэтому с травмой Колмана у нас возникли серьезные проблемы под кольцом. Вот. Будем перестраивать игру, поменяем немножко стиль. Вы видели сегодня уже, если много времени, много пасов и много внимания уделяли игре Колмана под кольцом, сегодня мы играли от периметра. Вот. Но больше всего меня тревожит, я же говорю, защита. Защита сегодня, к сожалению, не все получилось, как мы планировали.
В столиці Франції цими днями закінчився міжнародний турнір з дзюдо «Гранд Слем» серед чоловіків та жінок. Це був так званий олімпійський відбір до Лондона.
Наш земляк Роман Гонтюк на цих престижних змаганнях виборов срібну нагороду і таким чином здобув ліцензію на Олімпійські ігри. Про те, хто поїде до Англії, вирішуватимуть тренери, розповів спортсмен, оскільки у ваговій категорії до 90 кг лише один дзюдоїст зможе представляти нашу країну в Лондоні. Детально про це та інші перипетії турніру у Франції Роман по телефону розповів нашим журналістам.
Ну, перш за все, що турнір в дзюдо один із найвагоміших, найсильніших турнірів, які є в дзюдо взагалі. Цей турнір паризький, він прирівнюється до чемпіонату світу. От. Тобто дуже багато, 100 країн світу було. Провів я 6 зустрічей. І на узбека вийшов настроєний, почав правильно відключати йому руку, поступився одним захватом, за що зразу поплатився і програв, судді оцінили, ну, чистою перемогою. От. Звичайно, що хотілося стати чемпіоном дуже сильно, тому що питання було б взагалі ніяких вже не виникало ні в кого, закриті питання були, і було б 100% вже, і внутрішні питання були б вирішені з відбором на Олімпійські ігри, і взагалі і в рейтингу світовому. От. Але зараз я наблизився до своїх опонентів Валентина Грекова та Вадима Синявського, тобто хлопці, які вже вони вже давно ці ліцензії були. Тобто я вже вплотну ми там, у нас там розбіжність, можливо, там якихось 15-20 очків. От. Я думаю, що, ну, це вже не є так суттєво. Тобто основне, що є ліцензія, що вже туди попалося. Тобто я думаю, що ще велика є, якби, перевага те, що старші тренера, вони, ну, теж оцінюють адекватну ситуацію, тобто вони бачать реально, що, ну, на такому серйозному турнірі участвував і Валентин Греков, він відборовся в одну зустріч. І, ну, а я виграв тих суперників, які раніше на чемпіонаті світу вигравали в нього. Тобто, ну, я думаю, що аналіз все-таки тренерами ведеться. Тобто, ну, я думаю, що все-таки досвіду трошки в мене вже більше є, чим наприклад, Вадима Синявського. Ну, це питання таке, це я не маю права це розсуждати, тому що це не є красиво. Ну, це є на Олімпійські ігри. Якщо коснеться питання там уже в декількох очках, вони будуть приймати рішення. Один завжди в ваговій категорії їде один чоловік від країни, тобто не може два чоловіка їхати в одній ваговій категорії. Ось. Враження, звичайно, від паризького турніру такі дуже такі, ну, хороші, тому що, звичайно, Цей один турнір зразу вирішив дуже багато моїх таких проблемних питань на Олімпіаду. Приємно все те, що багато людей вже не вірило в те, що, наприклад, зможу я відібратися на Олімпійські ігри, вже що дві Олімпіади я відпрацював, тобто багато хто вже, можливо, як то кажуть, списав, там, підзабув. Ну, але мені приємно все ж таки доказувати, що ще в порохівницях, що ми ще гуцульська кровушка у нас грає в жилах, тече, то ми можемо ще впертися на французькому і не тільки, а можемо і в Лондоні ще поборотися за медаль.
Вже у лютому Івано-Франківську стартує шкільний турнір з футзалу – Кубок президента Народного клубу «Ураган» Олександра Бубина. Відтепер і до закінчення навчального року у футзальному чемпіонаті змагатимуться учні 4-5 класів загальноосвітніх шкіл міста. Призовий фонд змагань – 50 тисяч гривень. Його навчальний заклад зможе спрямувати на вирішення соціальних потреб школи, пов'язаних із покращенням умов для занять фізичною культурою. Боротьба за 50 тисяч гривень розпочнеться вже 11 лютого і проходитиме щосуботи. 30 команд учасників будуть поділені на 6 груп. Фінальний етап складатиметься з 16 учнівських колективів. Метою такого соціального проекту організатори називають привернення уваги дітей до занять футзалом та можливість проявити свої таланти. У рамках турніру обіцяють також майстер-класи з футзалістами «Урагану». Особливий акцент меценати роблять на дітях 4-5 класів, які, на їхню думку, є найменш задіяними у спортивних заходах.
Ми хотіли би цей рік, 2012, ми починаємо з лютого і хочемо закінчити цей проєкт наприкінці сезону, відпрацювати всі, ну дай Бог, що буде їх мало, але всі проблемні місця саме по організації, скласти такий паспорт цього турніру, який б давав би можливість, і це ключове, тиражування цього турніру по іншим містам нашої країни.
Міські освітяни та меценати сподіваються, що турнір зможе об'єднати навколо себе всю шкільну спільноту, дирекцію, вчителів, учнів та батьків заради єдиної спільної мети – реалізації шкільної мрії.
Ми всі знаємо, що 2012 рік в нашій області оголошений роком здорового способу життя та спорту. Ми знаємо, що в Україні буде проводитись чемпіонат Європи з футболу. Футзал – це є різновид футболу, і який дає дітям зміцнення і збереження здоров'я, пропаганду здорового способу життя, сприяє їхньому фізичному та психологічному розвитку. Окрім того, виховує дух колективізму, почуття відповідальності в даній грі. І, окрім того, це завжди є, викликає у дітей позитивні емоції.
Саму модель змагань вибирала дуже довго. Причина – аби задіяти якомога більшу кількість команд, незважаючи на місце, яке вона займатиме у групі. До речі, вже 8 лютого відбудеться жеребкування за участю гравців «Урагану» та представників загальноосвітніх шкіл міста.
А тим часом спортивні фахівці б'ють на сполох щодо ситуації, яка розгортається навколо спортивного клубу «Альбатрос». Спортсменам та тренерам цього клубу Івано-Франківський виконавчий комітет офіційно рекомендує виселитись з приміщення, де вони зараз знаходяться. А воно, нагадаємо, розташоване на міському озері. Утім, два корпуси клубу знаходяться на пірсі. А влада хоче заставити клуб сплачувати за оренду землі або передати приміщення орендодавцю, тобто місту. Принаймні так окреслив проблеми призер чемпіонату Європи зі штовхання ядра Роман Вірастюк, який активно став на захист спортсменів та тренерів греблі на байдарках і каное.
Не виходячи за межі області, якось треба ці конфлікти. Я вважаю, що це взагалі не є конфліктом. Адже знаємо, що бюджетних коштів не вистачає, щоб будувати свої спортивні споруди. І одиниці людей, які знаходяться і підтримуються, треба йти їм назустріч. <clears throat> Як такої землі, ви ж розумієте, реально, і човни, і це все, воно по землі і не носиться, і не використовується. Є пірси, які є на воді, ці надбудови всі зроблені над водою. Для чого землю платити за оренду землі? Якщо б це була комерційна структура, яка б заробляла на цьому кошти, я розумію. І я наскільки знаю, що якщо не вирішиться проблема тут, готується цілий пакет документів на Національний олімпійський комітет і Равілю Сафовичу, міністру спорту, готується пакет документів з проханням підтримати і якось допомогти розв'язати цю ситуацію. Вже зараз оцей кусочок землі, розумієте, ми віддаємо, закриваємо очі на земельні ділянки всілякі різні, і невже вперлося на цей кусочок землі, щоб заставляти їх платити оренду. Там нас не вистачає човнів, нас не вистачає весел, нас не вистачає екіпіровки. Краще ці кошти потратити на те, щоб діти туди приходили. З дітей не беруть абсолютно жодної копійки. Давайте, я би попросив депутатів і взагалі виконком Івано-Франківської міської ради піти на зустріч цим людям. Для чого нам підключати і жалітися із скаргами в Київ і просити підтримки там? Я думаю, що це можна вирішити все на місцевому рівні. Всі адекватні люди, всі люди мають дітей, і ви знаєте, що зараз записати дитину в якусь секцію, це кругом треба платити гроші. Маєте приклад, де гроші не треба платити. Веслування – такий вид спорту демократичний, що, будь ласка, приходь, займайся. Можливо, мали би свою байдарочницю ще й на Олімпійських іграх. Просто ці проблеми відтягують і нерви, і кошти, які могли би бути спрямовані на дітей. Тому я підтримую їх в цій ситуації і буду їх підтримувати. Якщо треба, я поїду і до Равіля Сафовича Сафіуліна, і до Сергія Назаровича, і буду просити їхньої підтримки. Буду 20 лютого зараз на нагородженні кращих легкоатлетів України і буду мати з ним бесіду, якщо в усному форматі, а там, якщо Я думаю, що все-таки управління спорту ще обласне підключиться і якимось вагомим аргументом все-таки переконає міську владу піти на зустріч і допомогти цьому клубу. Одиничний випадок, який ми маємо, такої суттєвої підтримки, ну, я кажу, в порядка 5 мільйонів за 10 років витрачено коштів. Я думаю, треба йти на зустріч. Підтримайте, я б вас просив.
Про волейбол. Свої виступи у чемпіонаті України з волейболу серед команд першої ліги продовжує івано-франківська команда «Станіславів». Цими днями наші волейболісти зіграли в рідних стінах супроти тернополян. За словами керівників команди обласного центру, метою цьогорічного виступу є фінішувати у трійці лідерів першої ліги. Надія на професійний розвиток прикарпатського волейболу згасла, здається, разом з командою «Факел», яка деякий час достойно представляла університет нафти і газу та й загалом наш регіон у волейбольній суперлізі. Декілька років тому, нагадаємо, з певних фінансових причин та команда, як то кажуть, розпалася, а вже згодом колишні факеляни створили нову «Буфало», котра в сезоні 2010-2011 років стала чемпіоном області. До слова, досі обласний центр ще ніколи не перемагав у регіональній першості. Відтак, зважаючи на амбіції, завдяки ініціативі самої команди та підтримки Івано-Франківської міської ради було прийнято рішення перейменувати клуб у Станіславів та розпочати виступи у першості України. Таким чином, Прикарпаття таки має волейбольний колектив у професійній лізі.
Ми зараз порівнялися з третім місцем в своїй групі, тобто це вся Західна Україна, яка ближче йде до центральної. І набрали зараз 12 очок, так же само, так як і має місце третьої команди. Будемо, в принципі, який у нас план на цей рік, це хоча б мати третє місце, тому що нам вже недосяжне перше-друге місце. В принципі, чудо в спорті не буває, треба і грати, наігруватися. І задача, яка у нас цього року, це перше, награти команду, щоб була команда зібрана, щоб ми мали чим грати. Друге, це зробити собі якийсь портрет на рівні України, щоб вже нас знали як команду, щоб ми показали себе, представили і щоб нас замітили люди, які би мали можливість нам допомогти, піти як спонсори. І тобто ми робимо цього року вже представлення. На даний момент у нас є як майстри спорту, так же само і кандидати в майстри спорту. Ми базуємося на основі команди бувшого «Факела». Так як ми всі знаємо, що «Факел» розлетівся команди в зв'язку з фінансовими проблемами, і ми на ініціативі зібралися з хлопцями і граємо.
Хокейний сезон у Коломиї набирає обертів. Цього разу на Крижаній арені у товариському матчі зустрілися Коломийські Вовки та хокейний клуб «Бурштин». У запеклій боротьбі кращих визначити не вдалося. Протягом усього матчу точилася рівна боротьба. Біля обох воріт було чимало гострих моментів, але свисток судді зафіксував рахунок 0-0. За словами гравця хокейного клубу «Коломийські Вовки», заслуженого тренера України з боксу Івана Данилишина, сили були рівними, і наразі такі ігри дають можливість хокеїстам набиратися практики і досвіду.
Як і 20 років тому, сьогодні льодовий майданчик вже встиг стати найпопулярнішим місцем відпочинку для коломиян. Працівники фізкультурно-спортивного комплексу «Локомотив» до зимового сезону готувались заздалегідь. Реконструкцію майданчика почали ще влітку. Замінили поручні, зробили нові трибуни, встановили якісне освітлення. Та що найголовніше, встановили нове гумове покриття. Якість криги та комфортабельність майданчика визнали і професійні хокеїсти. Першим випробувати кригу випала нагода професійним хокеїстам. Господарі криги «Коломийські вовки» та «Покутські яструби» з Заболотова зіграли товариський матч. З рахунком 5-3 перемогли чинні чемпіони Івано-Франківської та Чернівецької областей «Покутські яструби», хоча й рівень гри суперника оцінили як високий. Щодня покататися на ковзанах приходять по кілька сотень дітей, а невдовзі тут обіцяють провести декілька хокейних турнірів та майстер-клас з фігурного катання.
Вже 11-12 лютого у Поляниці відбудеться Кубок Європи з лижного фрістайлу. Уже не вперше організовують змагання Федерація лижного спорту. Тут очікують більше 40 учасників із Білорусі, Швейцарії, Казахстану, Великобританії, а також лідерів збірної України, призерів чемпіонату світу та етапів Кубка світу і Європи. Детальний репортаж із цієї події дивіться вже в наступній програмі.
А сьогодні у Коломиї в спорткомплексі «Локомотив» розпочався чемпіонат області з важкої атлетики. Які спортсмени брали участь та хто здобув перемогу, також детальніше про це дивіться у наступному випуску «Спортивної Галичини».
А з 7 на 8 лютого вночі у Верховині згорів третій поверх бази Олімпійського резерву «Черемош». Нагадаємо, це приміщення було збудоване за кошти Укрзалізниці для літаючих лижників усього краю.
А на закінчення перейдемо до нашої вікторини. Протягом 2 тижнів ви, шановні глядачі, мали змогу визначити кращого спортсмена Прикарпаття 2011 року, надіславши свій варіант відповіді на нашу електронну адресу. В підсумку найбільшу кількість голосів було віддано за Анастасію Ткачук.
Таким чином, за версією спортивної Галичини, саме легкоатлетка стає володаркою цього титулу від нашої програми. Зважаючи на те, що Настя перебуває на міжнародних змаганнях у Фінляндії, ми передаємо їй ось такий переможний сертифікат.
На сьогодні це все, про що ми хотіли вам розповісти. Дивіться спортивну Галичину вже за тиждень, а також тренуйтеся, і ви обов'язково досягнете успіху.
І нехай спорт завжди буде присутнім у вашому житті. До зустрічі!